Що буде, якщо взяти Цирі з Відьмаку, пугало з Бетмену, популярну концепцію спілкування з душами померлих, проклятий предмет або ж особу, що це провертає, усе це зачинити в одному будинку та добряче збовтати? Вийде стрічка під назвою «Baghead», або щоб назва була більш переконливішою, локалізатори нарекли це «Прокляттям Бегхед». Назву, до речі, відгадала ось ця людина. Так, давненько на каналі не було ніякого хорору, тому заклинаю тиснути вподобайку та підписку авансом. А ми погнали! Усе розпочинається з демонстрації старого задрипаного пабу з якоюсь дірою в стіні та з такого ж старого її власника, якого посеред темної, як діра в стіні, ночі потривожив похмурий пройдисвіт з одним лише лаконічним проханням.
Мені треба до неї.
Я скажу тобі те саме, що всім, хто ходить сюди.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Хлопчина навіть запропонував трішки зелених, аби по блату можна було потріщати з нею. Якщо ви задались питанням, хто ж в біса вона така, то старий, шліфанувши колеса синькою та натиснувши на рек, зараз вам усе розповість.
Я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт.
Звісно, розповім я, авторські права все-таки, та й зайвого пафосу наганяти не буду.
Але знайте, ви вже мертві.
Коротше кажучи, це послання записується для нащадків. У ньому старий розповідає про особливу мешканку, що живе у підвалі. Виходити їй не можна, а приглядувати за нею може тільки офіційний власник будинку. Допоки такий є, дама з підвалу буде слухняно чекати своєї миті, а поки актуальний господар грається з вогненебезпечними речовинами, даючи зрозуміти дамі, що йому це все вже набридло, вона в свою чергу робить так, щоб відеозапис якнайшвидше став у нагоді новому окуню, що приїде заглядувати в дірку стіни.
Люди, рятуйте, поможіть.
Прокляття Бегхед. Бек, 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 бек.
А от, власне, і сам нащадок псевдопалія. Зараз вона залишилась без житла, її вигнали за несплату, та без роботи.
Робота гівняна.
Гівняна, але мені байдуже.
І хоч її подруга добродушно стверджує, що допоможе, неочікуваний дзвінок виявився як ніколи доречним.
Що таке?
Це тато.
Ти казала, що він помер.
Тепер помер.
І тепер їй пора летіти з Лондону в Берлін, аби владнати усю бюрократію та, власне, навідати фатера.
Це ваш батько?
Перш ніж попідписувати усі потрібні папери, героїні захотілось чекнути, що то в батька за така нерухомість була. І, проникнувшись такою раритетною атмосферою, вона неочікувано для нотаріуса, який вже, до речі, налаштувався штовхати цю будівлю кому треба, видала доволі абсурдне для нього бажання.
Можна я тут заночую сьогодні?
Ти що, якась йобанута чи що?
Але ж ми то знаємо, як в неї з євриками в кишені, тому все логічно. Та й якби не та її подруга, що купила їй квитки на літак, то вона б сюди й не дісталась. До речі, сама подруга теж скоро прибуде, і тому на її місці я б краще готувався зустрічати гостей, а не принишкло спав.
Ой, а що це?
Незрозумілі потойбічні шуми змусили дівчину піднятись з дивану та прошаритись по хаті в пошуках джерела. І спочатку можна подумати, що таким являються ці дивні двері з вишкребаними на них рунами. Але в дійсності, як я раніше й казав, пора зустрічати гостей. А це завітав наш старий знайомий, йому знову кортить скористатись послугою, по яку сюди, за його словами, і ходять. Він, наприклад, хоче потріщати зі своєю жінкою і готовий за це відвалити нормальну касу, і ще трохи зверху. І хоч героїня не дуже вдупляє, про що він чеше, все-таки погоджується прийняти його завтра, коли віддадуть усі ключі. А що, ви б стали там якось розбиратись, що й до чого, побачивши таку пристойну котлетку?
Here we go. Money talk.
Запашок зелених змусив дівчину ще трішки тут затриматись, так би мовити, ознайомитись з батьковим життям, зацінити фоточки, розібратись, що тут і як. Це трішки спантеличило нотаріуса, але зрештою йому плювати. Лишилось віддати батін відос та поставити підпис тут, підпис там.
Підпис здесь і підпис здесь.
І готово, як то кажуть.
Шкоди заподіяно.
Документи, ключі, батькові вказівки, аби не здохнути, та подруга. Все комбо зібране, і хоч Кетті не може втямити, якого біса вони досі звідси не звалили, у Айріс є величезний аргумент, що маніакально поблискує в її очах.
Але це 4000.
І цікаво, що вона чомусь вважає, що люди платять чисто за те, щоб їх хтось там полякав у підвалі. А хто, чому, і взагалі їй не дивно, що хтось сидить в підвалі. Неважливо. Клієнт прийшов, а це означає, що пора спускатись у підземелля. Шоу починається.
Come here, Potter! Now!
Та насправді ж картина там така. Два пустуючих стільця, які нагадують сеанс у психолога, та та сама славнозвісна діра у стіні. І хоч відсутність потрібної їм особи викликає у дівчат лише дотепність,
Може, на тупсику сидить. Смердить лайном.
перерватись від майнінгу руди міс Бекхед все-таки буде змушена. Потрібно познайомитись з новою хазяйкою і якось перевірити, чи з'єднання встановлено.
Не чіпай мене.
This device is ready for setup.
Вона слухається.
Усе, так би мовити, під контролем, тому нічого не заважає змусити мішковину відпрацьовувати бабло, яке пацанчик заніс, аби потріщати з дружиною. І аби спіритичний сеанс розпочався, потрібно відьму підкормити дрібничкою з гардеробу покійниці. Тільки так все працює, тому нехай відбудеться магія.
Чекай.
MILFs.
Насправді ж реалізувалась його мама, а не дружина, так як кільце раніше належало саме їй. А чому належало? Тому що 20 років тому вона прекрасно реалізувалась в самовипилі, через що Ніл не має особливого бажання з нею базікати і просить переадресації. І так як усі присутні вперше в подібній ситуації, то після невеликого висказування в бік матері, що, як ми знаємо, апріорі робити не можна, усе виходить з-під контролю.
Я не хотіла бути матір'ю.
Щось колечко не посмакувало, тому реакція очевидна, до речі, смачного. Мені от цікаво, по якому принципу відьма вибирала персонажа, а якби в каблучки було більше власників, вона б візуалізувала якусь прапрапрабабцю чи як? Ну і менше з тим, її вибрики зуміли спинити, тому їй лишається ображено покинути компанію. Ніл, виявляється, і сам не очікував, що це <laughs> взагалі спрацює, тому з нетерпінням чекатиме на новий конект.
Ви її не побачите.
Ну, по його словам, гроші не проблема, а попрощатись з жінкою треба. Так що я думаю, нарешті прийшла слушна мить, аби зацінити батькові відеопідказки. Добре, що взагалі згадали про касету, а то б до кінця фільму так би і розмагнітилась.
My name is Walter Hartwell White. I live at 308 Negra.
Насправді ж вступ починається з доволі легенького дісклеймеру.
Ви вже мертві.
А далі все по стандарту. Туди не йди, того не роби, інструкція по експлуатації істоти в підвалі, а саме слухає воно тільки власника будинку і то до пори до часу. А як будете мутити сеанси, то 2 хвилини максимум. Втікти не вийде, її не випускати. Коротше кажучи, подруга не на жарт збентежилась, тому перше, що вона запропонувала, це швидесенько зібрати речі і дати на тапки.
Це піздець.
Але якось Айріс не поспішає притримуватись такої ж думки, тому що знає, що її чекає вдома і що її може чекати тут.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
До біса небезпечно? Так. Набудувати планів, підмутити грошенят і звалити? Звісно, так. Все-таки Кетті вламалась ще на пару днів полутати євро. Тим більше потвора підкорюється своїй хазяйці, треба тільки оновити правила поведінки у підвалі і все.
Не заходь за сходинку.
Поки Айріс відправилась перетерти з головним інвестором за капітал, подруга Кетті лишилась за старшого наглядача. І без фокусів тут не обійдеться. Вона гуглить про нещасні випадки попередніх власників, коли можна запитати напряму.
What you scared of? You already a dumb moron. We ain't busters, fool. You want more?
Тим часом угода між Нілом і Айріс укладена. Він ж просить лише попрощатись. І добре, що головна героїня така милостива і не боїться ризику.
Заткнись і візьми гроші.
Отже, не потрібно тягнути, пора розставити всі крапки над «і». Тож цього разу, відтворивши всю послідовність дій по інструкції, викликавши свою ненаглядну, Ніл трішки злукавив і насправді вирішив не попрощатись, а показати, наскільки він все-таки дріб'язковий персонаж.
З ким ти зустрічалась? Я знаю, ти хотіла мене кинути заради коханця.
І знаєте, як і у будь-якої поважаючої себе жінки, що витягнули з того світу, аби звинуватити в зраді, в неї абсолютно логічна поведінка.
Це було нестерпно лишатися собою.
Знову все звернуло не в те русло, що і вилилось в доволі ефектну сцену з таким стробоскопічним вайбом, який на мить повернув мене в ті часи, коли я ходив на сільську дискотеку.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
Доволі схоже на те, як подруга не поділила з чувака, в якого був скутер.
Ну, короче, тобі влетить, дура.
Очевидно, після такого можна і хильнути, але хазяйка каже, що на цьому все, підписка на спіртизм закрита.
Краще ідіть собі додому.
Тому їй лишається сидіти в самотності та розглядати фото своїх батьків. Благо, тут є кому візуалізувати момент їх останньої прощальної зустрічі, яка, так би мовити, <laughs> була настільки гарячою, що відправила батька прямісінько до дружини. Надихає, аби написати картину, звісно, <laughs> яка картина, такий і сон, тобто неспокійний. Тим більше вже десь і Кейті зашарилась. А це не час і не місце, значить, потрібно піти і провірити, очевидно. Звичайно, в підвалі на неї чекає не подруга, а видовищна подорож кріповими сновидіннями, які заготувала для Айріс уже інша подруга, яка, до речі, й переймається за неї, бо в тої ключ на шиї і їй просто хотілося б позбавити подругу такого тягара.
Він мене дусе.
Ранкова ядуха не на жарт сполошила дівчат, і ті мерщій чкурнули до старого нотаріуса, аби він уже допоміг сплавити цю прокляту забігайлівку. Але, на жаль, він і сам уже десь сплавився.
Чиназес.
Прикро, але що ж зробиш? Кеті пропонує просто взяти і звалити, а Айріс, піддавшись легкому впливу зі сторони відьми, видає свою базу.
Уяви, скільки на світі людей.
Нам потрібно гроші.
Дівчата не порозумілись, таке буває. Тому Кеті психанула, забрала манатки і лишила сп'янілу від грошей Айріс на самоті, а сама подалась на адрес з фотографії одного з колишніх власників в надії щось там знайти, і на диво <laughs> таки знаходить. Тим часом міс Меркантильність практикується зі своєю підлеглою. Цього разу Айріс самій закортіло з кимось потеревенити, і вибір припав на батька. Очевидно, нічого нового розповісти він не в змозі. Не ти керуєш, вона керує, це все пастка, мені так жаль, бла-бла-бла-бла. <laughs> То все не аргументи, ось аргумент.
2000 за 2 хвилини.
Розмова пішла не з приємних, тому батькові вже час. Після сигналу його настрій різко змінився, та так, що аж в очах потемніло, і з одного місця вже почало коптіти. Тому, щоб не вислуховувати від нього усіляку маячню, потрібно вчинити по принципу папуги.
Паралельно Кеті допетрила, що за відповідями можна звернутись безпосередньо до самого автора розслідування, витягнувши його з потойбіччя. Можливо, він щось та й знає, тому треба валити назад в підвал. А ви, можливо, задались питанням, чому б не взяти і не спалити той документ? А я поспішу вас засмутити, практика показує зворотній ефект.
Гори нахуй, сучара, бля.
Якби все було так просто, то й цього фільму не було. Батько намагався спалити цілий будинок, що теж виявилось нелегко. Так само нелегко знайти свою подругу, яка просто лежить набухана в кімнаті далі по коридору, але дійти й перевірити там, здається, теж досить складно. Краще спуститись в підвал, нарватись на жінку з мішком на голові, яка чомусь за власним бажанням смикнула шматочок туалетки, яку використовував попередній власник, аби по доброті душевній дати Катерині з ним поспілкуватись.
Ви Отто Воглер?
Я ферма старий вже, блядь.
Допоможіть!
Мен піздець усьому.
Забігаючи наперед, нічого толкового він не повідав, а лише розповів древню, як мішок на голові, історію, яка розпочалась 400 років тому. Саме тоді виявили цю ікс-меншу. Спочатку юзали її, потім запустили стандартну відьомську процедуру, воскресла, знову юзали, потім зачаклували і замурували, нащадки нащадків розмурували і знову заюзали. Так ця золота жила передавалась з рук в руки, і ось ми тут, чекаємо на мить її свободи і, можливо, на якісь відповіді.
Тут немає відповідей. Є лише.
Та ти йоб твою мать. Чи ти, курва, охренел зовсім, чи що, блядь?
Не пройшов і весь хрон, як Айріс все ж прокинулась. Мало того, від дзвінку своєї колежанки, яка до самого ранку розважається в лабіринтах підвалу. Негоже, потрібно піти і приєднатись, тим більше на когось там чекатиме невеличкий сюрприз.
Айріс, що таке? Забираємося звідси!
А я й не казав, що сюрприз буде приємним. <laughs> Як і не казав, що розваги закінчились. Швидше той, хто по підлозі чи по стелі. Потрібно зрівняти шанси. Майже, майже, але під'єднався інший тімейт, тому наступним разом.
Не переступати.
Як пощастило мати такого прекрасного товариша, який виручить вчасно, поспівчуває, підтримає у рішенні запечатати відьму назавжди та попіклується про тебе. Головне, без перебору.
Короче, отдохни поки, тому що я піду спати.
Як ви вже зрозуміли, уся ця турбота була неспроста. Поки Айріс спала, Ніл даремно часу не гаяв і скористався моментом, аби домовитись з відьмою. Ну, кортить йому бути побільше зі своєю зрадницею. Та так, що він готовий записати ділянку на себе. Підійде такий варіант? Не підійде. Тому відьма зайшла з козирів. В образі його дружини методом тонких маніпуляцій помалесенько вона підвела до одного єдиного способу, завдяки якому вони можуть бути разом, насолоджуватись нормальним подружнім життям, а не так, як тоді. Що за спосіб такий?
Ми не будемо сім'єю, поки жива хранителька. І що вона скаже, коли дізнається про все?
Вона не знає.
Ну що ж, певне, Ніл намагається її наздогнати, щоб все якось обговорити та вирішити. Можливо, вона б просто взяла б і переписала будинок на нього, і кожен залишився б при своєму. Або Айріс привела б його до тями, і вони б гуртом перемогли зло. Признатись чесно, під час перегляду я був дещо здивований такому повороту подій. Головна героїня відправилась на переадресацію, а Ніл нарешті має шанс стати єдиним хазяїном усього майна. Потрібен лише підпис від Айріс, якого він, на жаль, не отримає. Тому що доведеться послужити прикладом для тих, хто не знає, що буває з людьми, які пишуть хейтерські коментарі. Так, фінал доволі нетривіальний. Нілу розквецяли голову старим пропердженим кріслом, підпис головної героїні лишився на папері на момент її скайдайвінгу, тому відьма, викликавши хазяйку з того світу, злилась з нею воєдино. І нарешті сама зловила жар птицю за хвіст. А скільки можна на ній наживатись, знущатись з неї, може, вона теж хоче подивитись, як воно все горить.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Хитрий тонкий план відьми спрацював. Ледь помітні навіювання, нашіптування, психологічні маніпуляції, лише щіпка магії і вуаля. Все сталося так, як вона замислила. Мораль яка? Не будьте меркантильними ідіотами. На все добре.